Всім привіт! Отримали таке замовлення на велосипед Cubic Electric 27,5 з батареєчкою на 14,5 ампер 48 вольт, двигун на 1 кВт від фірми Emxus, ручка газу половинчатого типу, ключом замикання, кнопка світла і на цю кнопку під'єднали круїз-контроль. Фара яскрава, 2500 люмен. І ще таке цікаве, клієнт каже, встановіть мені перекидочку покраще, ніж стоїть. Встановили перекидку Deore, встановили захист перекидки такий. Так що можемо і таке робити. Діоровська перекидочка. Шатунчик спереду один, подвійний обід, багажник алюмінієвий, сидіння комфортне, їде дуже файно. Так що звертайтеся, можемо переробляти під будь-які потреби клієнта. Так що фара. Є такі ще в білому кольорі. Так що звертайтеся, сезон вже скоро. Також регулюється по висоті, кошик безроз'ємний. Так що всім гарного дня. Чекаємо ваших замовлень. Електрик на Діорі.